Зараз почитаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так як я худну з 1 травня цього року, ось з цієї ваги. І на сьогодні, на 26 серпня, ось моя вага. Худну я 3 місяці і 25 днів без голоду, без спорту, без дієт і без підрахунків калорій. Просто змінила харчування. Поприбирала все шкідливе. Так, зробила собі ще чай. Перед цим був зелений листовий, а зараз якийсь там каркаде з чимсь, не знаю. Злегка такий кисленький. Без цукру, там же ж, без цукрозамінника, без нічого. Так, Надія, доброго дня. Доброго. Яночка, я купила житні висівки, бо не було ніяких. Чи можна їх? Можна, поки що не знайшли вівсяних, можна і житні. Краще вже житні висівки, чим вівсянка. Можна. Але коли знайдете, то візьміть і вівсяні висівки, можна їх, да, чередувати. Так, щиро дякую. Таня, захоплююся вами, 5 сердечок. Щиро вам дякую. Мега, в магазині всі товари шкідливі для здоров'я. Стабілізатори, єшки, фарба, відмовилась від усього. Готую все сама. Це взагалі круто. Стала почувати себе здоровою, зникла задуха, головна біль. Щиро дякую. Це, знаєте, я також думаю, ну, як у мене боліла голова. Це ж взагалі було, я ж вже говорила, там таблетки пила просто жменями. Мені 3 таблетки спазмалгона вже не допомагали. От уже наскільки воно все дійшло. Перестала їсти, да, шкідливу їжу, прибрала цукор, прибрала там цукерки таке, да, макарони, крупи, картоплю, алкоголь дуже рідко, та хоча він і до того був не так часто. І все. Тиск в нормі, голова не болить від слова взагалі, не одного разу. Якось так. Так, Мега, ще бачу ваш коментар. Яночка, доброго дня. У всіх є якісь звички, але необхідно зрозуміти, що потрібно їсти те, що приготуєш сам і в міру, бо це корисно. Так, щиро дякую. Оксана, 3 сердечки, щиро вам дякую. Ірина, смачного вам, Яночка, ви так апетитно їсте, 5 сердечок, щиро вам дякую. Жанна, смачного, 3 сердечки, щиро дякую. Це там, де відео, де мій обід. А, до речі, зробила ще один плейлист. Тепер буду свої там чи обід, чи сніданок, чи вечеря, неважливо. Просто те, що я готую, ну, не готую, а те, що вже сідаю їсти, да? Воно буде в окремому плейлисті, якщо не забуватиму туди додавати. Так, Олена, Яна, а якщо є вдома запас консерви курки магазинної, вона буде шкідлива для схуднення, чи можна використовувати, наприклад, для проведення білкових днів? Дякую за відповідь, ви чарівна, 3 сердечки. Щиро дякую. Запас консерви курки магазинної. Тобто тушонка, якщо це тушонка, можна. Єдине, що якщо там не маєш, да, жиру на 3 пальці. Можна, звичайно, можна. Курку можна, будь-яку печену, варену, копчену, ковбасу, там, сосиски, з курки, з індички, це все можна. Єдине, що якщо це тушонка, головне, щоб там не було просто дуже багато жиру. Трішки його, да, прибрати і все. Якщо там шкірка буде, ще щось, це нічого страшного. Можна, і в білкові можна, і так можна. Можна. Взяли якийсь овоч, там помідор, огірок, що ви там любите, і все, і поїсти. Можна.
Все це можна. Так, тільки ж не єдине там, да, що, наприклад, курка з там, я не знаю з чим, з гречкою, то ні. Таке ж уже ні. А якщо це просто чиста курка, там можна. Можна не тільки курку, можна говядину також. Прибрати жир, да, і так само, якщо в самій тушонці буде жир, то ні. А чисті шматочки м'ясця можна їсти. Можна. Так, щиро дякую. Валентина, Яночка, ви дуже праві. Треба орієнтуватися на те, що подобається, те, що приносить задоволення. Обирати ту активність, яка до вподоби. Три сердечки. Так, щиро дякую. Хоч активність, хоч їжа, да, має бути та, яка подобається вам. Не те, що мені подобається. Ні, це чому в мене зривів не було? Тому що я їла смачно і те, що я хотіла. І все. Якби в мене були одні заборони, та ну хто буде тримати 4 місяці і їсти те, що йому геть не подобається, як я раніше їла, да? Грудка там варена чи печена. Інші частини я не купувала. Звичайно, мене вже від неї просто тошнило. А тут можна і ковбаску вибрати, да? Тільки щоб вона була 100% куряча, без сала. Бо я також дивилася, ось як була в посаді, також написано ковбаса куряча. І ціна така більш-менш нічого, нормальна. І на вид вона класна. Подивилася, да, етикетку. Да, курка м'ясо, а сало свинина. Все, таке вже воно не підходить. А якщо таку ковбаску, як я брала, оця що наша ряба, да, 100%, можна її їсти. Непоганий взагалі варіант. Просто непоганий. Тому підібрати можна те, що подобається. І все, можна їсти і худнути. Так же само і якась там спорт, чи ще щось, чи прогулки, чи хто бігає, чи хто на велосипеді, хто плаває, аби від цього людина кайфувала. Все повинно бути в задоволення, людина має бути щаслива. І все. Більше вона нічого не повинна, тільки повинна бути щасливою. Ну, наскільки зараз це можливо. Так. Яна, ви кажете, що їсте в будь-який час, але ж ви дотримуєтеся інтервал між прийомами їжі 2-3 години. Коли я кажу, їсти можна в будь-який час, це мається на увазі. Хоч зранку, хоч в обід, хоч ввечері, хоч пізно ввечері, хоч вночі, хоч в 2 години ночі. Я оце маю на увазі в будь-який час. Інтервал між прийомами їжі, да? Порція 300-400, інтервал мінімум, це мінімум 2 години, мінімум. Це особливо, хто перший місяць худне. Якщо я вже зараз, я оце поїла, да? Пообідала. 2-3 години мені їсти не хочеться. Не хочеться, розумієте? А коли тільки починаєш худнути, особливо, як у мене був, да, розтягнутий кишечник до стану відра, то порція 300-400 здавалася таке, ну, геть незрозумілою. І тому хотілося ще їжі з'їсти. Але ж треба шлунок було приводити до порядку. І тому я витримувала мінімум, да, 2 години хоча б, щоб це успіло хоч трішки, да, там, ну, бо м'ясо воно довгенько перетравлюється. Тому так. Тому оце і є. 2 години це між прийомом їжі. А в який час там поїсти? Поїли там в 10 вечора. Захотіли ще їсти, поїжте в 12 і лягайте спати. Тільки ж це стосується дозволеної їжі. Це ж не стосується наварити пельменів, закусити, я не знаю, хлібом з маслом і ковбасою. Ні, це ж стосується тих продуктів, які їм я. Категорія, да, дозволених, заборонених, обмежених. Тобто, якщо це, щоб їсти можна було в будь-який час, тут треба все строго, строго притримуватися, бо по-іншому ж діла просто не буде. Якщо перебрати за день жирів, перебрати за день вуглеводів, все, не буде ніякого мінуса, зранку буде плюс і буде гарний плюс. Тому так. І ще питання, ви п'єте каву з молоком? Я переважно з вершками п'ю, так, відразу після їжі чи в проміжку між прийомами. У мене переважно це йде як по типу сніданка, знаєте, ну, п'ю зранку, прокинулася, сходила в туалет, зважилася, пішла, зробила каву. Оце в мене якось так. Все, можу ще одну каву зробити. А їсти вже сідаю, там може бути 2 години, через 3 години і все. Потім уже, якщо це чаї, це в проміжку. Тобто, да, їжу я не запиваю там. Єдине, що я можу зранку, це якщо бува таке в мене, що я хочу поснідати, я беру сир кисломолочний і каву. Оце так в мене може бути, що я можу щось взяти до кави. Ну, або якби там щось було приготоване, да, якийсь десертик дієтичний, ну, мій, той, що мені можна, то я б могла б з кавою. Але, ну, щоб вже ж, да, порційка ж була, щоб все ж входило, і літраж кави, да, і десерт той, чи той самий сир кисломолочний, щоб воно ж все входило в порцію. Якось так. Не знаю, чи я зрозуміло пояснила. Каву після їжі. Ні, я після їжі ніколи кавою не запиваю. Між прийомами. Можна між прийомами, до прийому їжі там першого. Я ж говорю, це встала зранку, випила кави, а їм я вже ж там пізніше. А якщо їсти хочеться, беру сир кисломолочний, беру каву, і такий у мене сніданок виходить. Або як я вафлі робила, да? Вафлі насмажила, бо вже просто сир кисломолочний не хотілося. Зробила вафлі, додавала туди какао, мені так смачненько воно. Такий, знаєте, як типу якийсь батончик. Ну так, десь далеко, правда ж. І все, і отак от з кавою це такий вже був повноцінний, можна сказати, та що можна, повноцінний сніданок. Жири були, бо там жовток, білки, бо це сир кисломолочний і білок від яйця, да? І вуглевод, бо там крохмал. І виходить якраз все повноцінно. Так що якось так. Так, Жанна, Яна, ви молодець, так тримати. Всім дякую за мотивацію, всім бажаю легких схуднень на шляху до стрункості. Всім миру та добра, багато сердечок. Щиро вам дякую, просто щиро дякую. Так, все, пізніше в наступному відео ще почитаю коментарі, бо я щось коментарів зовсім мало прочитала. Зовсім мало. Так, щось іще хотіла сказати, знову все з голови вилетіло. А, хотіла сказати, що коментарів там багатенько-багатенько вже назбиралося. Не вспіваю їх перечитувати. Але всі з часом всі перечитаю, всі перечитаю. Всім тихого, гарного вечора і гарних схуднень.